Привіт, світе! Я Україна. Я вирішила розповісти тобі про себе, щоб ми стали ближче знайомі. Я народилась теплого літнього дня, двадцять четвертого серпня у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Я ще юна, але я маю велике коріння, яке проростає глибоко в історію. Мої пращури – це мудрий і хоробрий народ, який залишив мені велику культуру та загартував мій характер. Я маю власну мову, власні традиції, власну кухню. Мені є моря та полонини, ріки та пустелі, поля та ліси. Можливо, це трохи зухвало, але я дуже гарна дівчина. Мої діти – українці, сильні та сміливі, розумні, дотепні, креативні, щирі, доброзичливі та вільні духом люди. Я пишаюся ними. Зараз для нас настали темні часи. Моїм дітям доводиться захищати мене, і вони це роблять вправно, адже вони мої, хоробрі та сильні. Нам зараз дуже складно, але ми, як справжня родина, об'єдналися, аби бути разом, підтримувати одне одного. Сьогодні ми боремося, але не боїмося, бо так ми виховані. Ми вистоїмо, я знаю це. Мої рани загояться, і мої діти заживуть краще всіх.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя рідненька Україна розпочинає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, та все ж це в нас одна земля.
Ми з вами – це одне єдине. Ми – це родина, ти і я, дві сторони у України, та Україна в нас одна.
А ми усі, сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках чарівної вкраїнської землі.
Батько, мати, брат, сестричка і всі інші члени роду, всі належать до одного, українського народу. Бо родитись українцем – це велика честь і слава, рідний край свій полюбити – це найважливіша справа.
Між Карпатами і Кавказом, Прип'яттю й Чорним морем український славний нарід всі замешкує простори. Там пливуть глибокі ріки, там шумлять степи безкраї, стрункі гори пнуться в хмари, синьооке море грає.
Буйне збіжжя колосисте на врожайних спіє рілля, є у надрах цій і нафта, віз залізо і вугілля. Українці, українка, всі кохають до загину предкісну преславну землю, нашу рідну Україну.
Але щоб свою цю землю міцно, щиро покохати, треба все її минуле добре вивчити, пізнати. Треба знати те, як предки на землі цій проживали, як її грудьми своїми боронили, захищали.
Як за волю і за долю йшли у бій, як на забаву, здобували собі рани, Україну рідну славу, як невпинно працювали і боролися завзято, щоб була їм Україна завжди дужа і багата.
Хай не буде в нас нікого, батька, неньки, ні дитини, що не вміли б розказати про минуле України, бо завжди майбутнє має, хто минуле пам'ятає, той країну прославляє, на весь світ вона засяє.
Святковий день, жевріє сонний ранок, з тобою ділю смуток, радість, біль. Впаду Вкраїно в тихий твій світанок, на рушнику принесу хліб та сіль.
А ти всміхнешся мальвами червоно, крилом лелеки тихо обіймеш та подаруєш калинове гроно, де я зрадію щиро, що живеш.
Живеш так вільно, дихаєш розлого, шумлять мені вітрами пшениці, але війна, руїни, біль, тривоги з'явили сльози на твоїм лиці.
Страждають люди, плачуть діти, боротися за волю йдуть твої сини. Не можемо ми небу мирному радіти, коли в журбі сьогодні українці всі.
Та зовсім скоро прийде перемога, бо ми незламні, сильні і єдині, і хоч тривогами усіяна дорога, на весь світ лунає гімн країни. Тобі, Вкраїно, зичу лиш цвісти, єдина, незалежна, непоборна, свята, велична у ділах і вірі, живи, рідненька, за світ вільна і горда.
Хай світ прийде в поклоні та довірі, святковий день жевріє сонний ранок. З тобою ділю смуток, радість, біль, впаду в країну в тихий твій світанок. Твоє ім'я навіки на вустах, де б не була, ніколи не забуду твій милий серцю синьо-жовтий стяг, твою історію я пам'ятати буду.
Сьогодні наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас ще не подолали, а отже, ще простоїмо. Яка ж дала сьогодні днина, так і хочеться співать пісень. Моя єдина Україна, знов зустрічай новий день.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Україна наша земля! Слава Україні! Героям слава!